Усім привіт! Зараз будемо розпаковувати Ulefone Armor Pad 2. Захищений планшет компанії Ulefone, який, я думаю, буде дуже достойним конкурентом для Blackview Active 8 Pro. І єдине, що мене цікавить, а як він звучить? Але про це все буде на повному огляді, посилання на який в описі під цим відео. Після розпаковки на протязі тижня ви точно побачите там посилання вже на повний відеоогляд, а ще краще підпишіться на цей канал і на основний, на якому огляди і виходять. Посилання в описі всі є. Що ж, відкриваємо. Ось така велетенська фірмова коробка, як і смартфони, бачите, такий самий дизайн у нас і коробки з планшетом. Ось так. Відкриваємо плівочку і будемо добиратися до самого цікавого, до самого планшету. Чим цікавий планшет? Як на мене, перш за все, тим, що тут величезний акумулятор, 18 чимось тисяч міліампер годин, процесор Helio G99, і ось так він у нас виглядає. Давайте якось його діставати. Ось такий от планшет. До речі, ця штучка, дивіться, відразу відліпилася. Щось виробник трошки прогадав з цим моментом. Що тут цікавого? Це, звичайно ж, ліхтарик. Подивіться, який він величезний. Зараз ми його з вами активуємо, подивимося, як виглядає. Бачите, в нас позаду є кріплення, тому що в комплекті у нас, відповідно, є ось такий ремінець від компанії Ulefone. Такі штучки приємно бачити в комплекті, звичайно. От, звичайно ж, і викрутка є, щоб це все встановити, така малесенька. Зазвичай в захищених планшетах вона, звичайно, така довга, а тут прям така мініатюрненька. Як завжди, у нас червоний кабель в Юліфонах, Type-C з двох сторін. Інструкція. Ще якісь папірці. Багато папірців. Як завжди, в Ulefone дуже багато папірців. Тут у нас скріпочка і 4 гвинтики. Я так розумію, додаткові, тому що 4 вже тут вкручені. Ну і блок для заряджання. Його потужність 33 Вт. Що є на корпусі цього планшета? До речі, я вам скажу, що по відчуттях він наче трошки тонший, ніж Blackview Active 8 Pro. Так, тут, до речі, є такі от фірмові роз'їми, кріплення, я не знаю, як правильно сказати. Коротше кажучи, тут ще чіпляється спеціальна така приблуда, я так розумію, щоб зручніше втримувати в руці цей планшет. Тут кнопка блокування і кнопка, яка налаштовується, судячи з її кольору. Кнопка регулювання гучності ось тут, вони ребристі досить сильно. Тут фірмовий конектор Ulefone, щоб підключити ендоскоп, мікроскоп і ще щось, можливо, Ulefone придумає. Роз'єм для навушників, до речі, є, дивіться, під заглушечкою, все як має бути. Роз'єм Type-C, динамік ось тут і динамік ось тут. І ось тут у нас ще є місце, куди вставляти сім-карти. Тобто планшет може працювати в 4G. Так, давайте запускати. Подивимось, мені вже цікаво, як світить цей ліхтарик.
Так, планшет налаштували, планшет запустився. Зараз будемо ним трошки користуватися. Так, що це за повідомлення щойно було? Я його десь пропустив. А, ні, все нормально. Так, зайдемо в налаштування відразу. Подивимось, що у нас тут цікавого є в пункті екран. До речі, бачите, у нас також внизу винесене таке швидкий доступ до всіх додатків, які у нас знаходяться ось тут. Ось тут, а де ось тут? Тут взагалі їх немає внизу. А, ось тут вони, бачите, так акуратненько вміщені. Так, налаштування, налаштування. Кольорова температура. Дивіться, налаштування є. Де включається наш величезний ліхтарик? Ось що мені найбільш цікаво. А, ось він знаходиться. Camping Light. Він взагалі окремо, бачите, навіть не в інструментах знаходиться. Ну що ж, давайте подивимось. Тут ще й налаштувань кучу придумали. Ага, зрозуміло, тут різні роботи, різні режими роботи. Ось, наприклад, SOS. Ось, наприклад, стробоскоп, чи як воно називається. А ось просто light, просто щоб світило. Яскравість можна міняти. Low, middle, high. Давайте low подивимось. Ну, я вам скажу, навіть на такому найменшому режимі світло досить непогане. Яскравіше набагато за звичайний спалах. А якщо поставити максимальний, то що? Ну, то світло тут приблизно таке ж саме майже, як в першому Unihertz Tank, я вам скажу, плюс-мінус. Тобто світить дуже потужно. Покажу вам, звичайно, як вночі це відчувається і показується. Так що це все на повному огляді ми з вами подивимось. Ну а в цілому, по планшету, він має працювати швидко, має працювати без проблем з будь-якими додатками, тому що процесор це все дозволяє. Ну і давайте подивимось інформацію про пристрій, що у нас тут цікавого пишуть. Тут 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ пам'ять постійна, Android версії 13, і, по-моєму, тут навіть NFC. NFC повинно бути, як і в Blackview Active 8 Pro. Так, бачите, у нас є тут NFC. Ось так. Круто, круто. Раніше в захищених планшетах я такого не бачив. Зараз, бачите, Ulefone прям сильно наздогнав планшет від компанії Blackview. Мені цікаво послухати, як звучать ці два динаміки, чи зможуть вони ставити якусь конкуренцію, чи не зможуть для Blackview Active 8 Pro. Але про це все давайте вже на повному огляді ми поговоримо. Я ж думаю, що цей планшет точно буде більш ніж цікавим реальному користувачу, хто шукає захищений від ударів та води планшет. Тож підписуйтесь і чекайте повного огляду. Будемо на зв'язку. Бувайте!